Майже кожен гравець бодай хоч раз стикався з піратськими іграми. Хтось качав торренти, бо не мав грошей, хтось, бо не було перекладу чи офіційного релізу у регіоні. А хтось робив це просто за звичкою. Але є одна проблемка: піратство – це не просто безкоштовна гра. Це явище, яке шкодить ігровій індустрії, розробникам і навіть самим гравцям. Давайте розберемося детальніше. Піратство – це великі втрати для розробників. Кожна копія гри – це зарплата програміста, художника або ж композитора. Для інді-студій навіть кілька тисяч недоотриманих продажів можуть стати критичними. Великі компанії теж втрачають мільйони, але вони ще якось виживають, а ось дрібні розробники часто закриваються. Затримки локалізацій та релізів. Якщо в певній країні рівень піратства високий, видавці не бачать сенсу вкладати гроші у переклад чи навіть офіційний запуск. Через це геймери отримують ігри без української, а інколи взагалі без доступу в нашому регіоні. Наприклад, багато років світові студії ігнорували локалізацію для нашого регіону саме через піратство. Піратська версія дорівнює відсутності патчів та D L C, а це означає баги, глюки, фрізи та нестабільність. Оригінальна гра постійно вдосконалюється, отримує новий контент та баг-фікси. Тобто пірат фактично грає у неповну версію продукту. Також, качаючи піратку, ви маєте дуже великий ризик для компа та своїх даних. Торренти – це неперевірене джерело. У піратських збірках часто подарунки, віруси, майнери, кейлогери. Людина може зекономити п'ятсот гривень на грі, але втратити всі дані або гроші з картки. Кіберзлочинці спеціально поширюють популярні ігри з троянчиками. Ігри – це ж не просто розвага, це величезна індустрія, яка створює мільйони робочих місць. Якщо компанія недоотримує прибутки, вона скорочує команди. Менше грошей, менше нових ігор, нижча якість, більше донатних схем. Фактично піратство підштовхує компанії до жорстокої монетизації, щоб їм вижити. Гравці вимагають від розробників якісних ігор, щоб була їхня локалізація і крутий сюжет. Але якщо більшість грає у піратки, то це вже подвійні стандарти. Давайте подумаємо, які ж є альтернативи піратству. Знижки у Steam чи в Epic до дев'яноста відсотків. Підписки Xbox Game Pass, P S Plus Extra, сотні ігор за невелику щомісячну оплату. Безкоштовні роздачі, Epic Games Store регулярно дарує топові ігри. Free-to-play проекти, десятки безкоштовних ігор високої якості. Сьогодні легально грати набагато простіше і доступніше, ніж десять або навіть п'ятнадцять років по тому. Піратство здається безкоштовною розвагою, але насправді воно коштує дуже дорого і для розробників, і для нас, гравців. Ми отримаємо менше ігор, гіршу якість та відсутність підтримки. Сучасний ринок пропонує купу легальних альтернатив, тому питання стоїть не у грошах, а у виборі. Чи хочемо ми вбивати індустрію, яку любимо, чи все ж підтримати тих, хто робить для нас ці світи?